А ті, хто тобі розповідав, що за тобою слідкує С Б У, що вони казали? Вони могли якось запитати причину?
Це така рандомна була штука, типу, це, типу, в мене там е, оператор мій був на день народження у чувака, в якого було дуже багато СБУшників. І він розказував, що він там працює з блогерами, і там дитина якась десять-дванадцять років в нього спитала, а з ким ти працюєш? Він там почав називати блогерів, сказав, з Волошином. І чувак один СБУшник каже, о, ми на нього вже папочку готовимо. Це раз. Потім друга там дівчинка дзвонить, каже, там, Саша, будь там обережний, того, що я от була сьогодні в таких кругах, типу, ну, і типу, чула це, і там. Потім, ну, і це не, це не два, це там достатньо, достатньо немало людей.
Не було якоїсь думки, в тебе ж, ну, мені здається, дуже широкий нетворк. Ти міг якось сам вийти, запитати, що треба, що треба робити.
Я боявся. В кого?
Ну, я не знаю, вийти на ці органи.
Я боявся вийти.
Превентивний удар по позиціям.
Да, і це, це було б правильно зробити, але я зассав. Того, що був хаос в голові, я зассав. Типу, я не розумів, що їм скажу. Типу, зараз вони мене ставлять на гроші, а в мене нема сильної позиції, щоб якось з ними вести. Зараз би я б сто відсотків пішов би. сто відсотків.